Слава Україні! Сьогодні вітаю сердечно вас, а в вашому ряді нашу громаду, наш храм з престольним праздником Покрови Пресвятої Богородиці. Для нас з року в рік це стає особливим святом. Чому? Адже кожен з вас, безумовно, сім'ями родини, родинами дотичний до розбудови цієї громади, до підтримки цієї громади, до того, що на теренах нашого, на теренах нашої подільської землі ми маємо таку чудову святиню у вигляді цього храму, цієї громади, яка молиться, яка комунікує, підтримує, яка завжди своїми молитвами, своєю підтримкою допомагає не тільки цій святині, а й, безумовно, Збройним силам України, нашим хлопцям і дівчатам, які зараз захищають нашу земну вітчизну, батьківщину. Дякую отцям, отцю Олегу, отцю Андрію за радість розділену сьогодні. Дякую окремо отцю Олегу за підтримку, прикриття таке. Сьогодні трошки я спізнився, на жаль, на службу, але ви помітили, трохи такі наполовину я військовий. Тому, ви знаєте, нас наш час такий зараз, що потрібно один одного підтримати, розуміти і йти на, на комунікацію, і йти на, на підтримку і допомогу один одному. Адже війна не десь там, війна тут поруч, сьогодні ви знаєте, так само і Дніпро, і Дніпропетровська область багато чого поприлітало нехорошого, на жаль, теж не, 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 не без втрат, не без трагедії, знаєте, як народна, народній приказці сказано, що пів світу плаче, пів світу скаче. На жаль, в нашому з вами буденному житті і людському вимірі це дуже актуальна річ. Також окрема подяка Марії Миколаївні, нашій, можна сказати, нашому серцю цього храму. Теж за підтримку, за те, що, незважаючи на ці наші військові клопоти, труднощі, весь час і доїзди ночні, своїми зусиллями, своєю працею збудувала цей храм для того, щоб ми могли достойно вшанувати Покрову Пресвятої Богородиці, помолитися, згадати, адже сьогодні зранку помітив, кажу до, до неї, що, напевно, якийсь до нас має великий архірей приїхати, раз так все гарно, і квіти є, і на вулиці квіти. Тому теж окрема подяка. Окремо вам подяка як громаді за те, що теж турбуєтесь, підтримуєте, що не забуваєте. І хочу ще раз дійсно всім висловити слова вдячності по завершенню нашої божественної літургії, яку ми з вами сьогодні відслужили, звершили. Буде, будуть вручатися вам маленькі гостинці, як з року в рік ми практикуємося, цього року їх трошки більше навіть вийшло, так що є, є нам стимул до чого з вами рости. Одне наше сердечне, напевне, прохання всіх і одна сердечна молитва – це про Перемогу і про мир. Це всі ми з вами, на це всі ми з вами чекаємо, на це всі ми з вами сподіваємося, і на це ми всі з вами безумовно заслуговуємо. Адже незважаючи на чотири роки цього вторгнення, ми з вами один одного підтримуємо, один за один одного молимося і вшануємо пам'ять тих, хто відійшов до Господа. І також прошу ваші молитов за наших військовослужбовців, хлопців, дівчат, адже з кожним разом все важче і важче стає, але ми віримо в перемогу, ми віримо в них, віримо в той наш, безумовно, фронт, ті наші хлопці, ті наші військовослужбовці, які завжди стоять за державність, за суверенітет, за батьківщину, а найголовніше і, най-, напевно, найпильніше стоять за свої сім'ї, за свої родини. Тож молимося за наших хлопців і дівчат і завжди в молитвах згадуємо е, тих, кого е, біля нас і біля вас немає. Це наші теж військовослужбовці, батьки, чоловіки, дружини, діти, які своїм подвигом, своєю жертовністю наближають і, безумовно, пришвидшують цю перемогу. Ще раз вам всім дякую, дякую отцям.
На славу Божу.
Третій раз Бог любить трійцю, напевно. Всім ще раз велике дякую і дай Боже дочекатися нам наступний, на наступний рік. Так вам, як сьогодні командир нам сказав, щасливо. Дай Боже на другий рік дочекатися нам в мирній країні, відсвяткувати це чудове українське, християнське, козацьке свято, свято миру, свято любові, свято перемоги, свято пам'яті про наших військовослужбовців діючих і тих, яких з нами вже немає. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Слава Україні!
Героям!